Понакладають.
Мішо, сосредоточся. Мішо, ти серйозний чоловік.
Так, ну. Я сама все. А, хто?
Все, тридцять секунд і пишемо.
Я сосредоточеність сама. тридцять секунд це про мене, так жона каже, то пф, якраз про мене.
То не є чим хвалити, Мішо.
Ну все, ай, все.
Мішо, розслабся.
Меринджити, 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 меринджити. Давай хоч раз прочитаю, бо то таке, але таким шрифтом понаписують таке, як молитовник, чесне слово.
Мішо, мав із дві години, блядь, треба було читати.
То не розказуй, бо ту не йдеш. Там, де йду я.
Мав із дві години повторити. Мішо, давай скорше, блядь.
Чуєш, машлик наліво чи направо?
Блядь, та хоч гузицю собі той машлик захпай.
То бо чекай, бо тут якась нитка чи що.
То дебіле, то мікрофон не кигай то.
Дорогі мої ізбирателі, я вам обіцяв, чуєш, Іване, а там кома ці крапка по, поза того ізбирателі там.
Апостроф, блядь, клади, та хоч що, хоч що, ті кома, ці крапки, читай далі текст.
Та бо по-дебільному маленько понаписуєте такое, таким мілким мацицьким шрифтом, нич не до того, не видно.
Мішо, розслабся, не так і як вчора розслабив ввечері.
Розслаб. Дорогі односельчани, у мене є мечта.
Утерти рот від майонеза, боже, Мішо, десь я так замастив.
Ну все, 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 все.
Мішо, не уїбся, я тя прошу.
І ми зробимо усе, аби...
Міша, якої УБ? Якої УБ? У нас в селі кажуть ЖБ.
Та жеб, але СС. Осе жеб, аби знав.
Мі... Мішо, читай той текст, що ти написали, дайте йому якось погар вина.
Не хочу я погарвина, лишися мене. Що ти? Мене і жога, та я не маю желізний желудок.
Добрі же вчора хотів той погар.
Ну, конечно, та тепер ти такий розумний, там але гадиш, ти сядь туй, та буде шутко видіти я.
Рот закрий, читай.
На себе побзирай, чуєш.
Мішо, я кіть дораз зайду в кадр, та ти з нього вийдеш, блядь.
І будуть три пріоритети: медицина, скора помощь і амбулаторія.
Мішо, ти договорив, де секунду не годен посидіти спокійно.
Та...
На... Начинаш там миринчити, хуїнчити, блядь.
Бо починаєте мене збивати всі. Я що, я на президента йду, я просто, але людям пару слов записуємо.
Успокойся, я ти кажу, бо дістане.
Заткай папулю! Дороги – слабое місто у нашого села.
Мішо, твої мозги слабое місто нашого села, мало роздуплися, шиковніше, ні? Що за очі?
Я хоч технікум кончив, а ти взагалі мовчи.
То рот закрий та пиши, я ти гроші дав на компанію.
Як вам таким ротом говорити?
Мішо, маленько веселішої лице зроби, очі открой. Открой, будь ближе до народа.
І ми будемо залучати іноземних інвесторів. Це по-любому.
Мішо, тобі так гроші ніко не дасть. То вспомни, як ти буксу носив у церкві, кіко тобі шмаряли. Очі ще майшуре.
І ми будемо залучати інвесторів.
Мішо, у тебе дуже квасне лице, тобі ніякі інвестори гроші не дадуть.
Чуєш, в мене все таке лице, в мене з рождення таке лице, і мене навіть колядувати люди бояться зайти в хижу.
Мішо, ро- розслабся, дайте йому погар вина ще.
Бояться в хижу зайти. Не треба мені погар вина! І я вам обіцяю, я стану головою, по-любому нараз виділяємо на дороги тисячу п'ятсот років. Даю вам слово чесного чоловіка, що мої дітися не будуть жити в Лондоні, Оксфорді, Кембриджі, чи, чи як воно се там називає. Вони се взагалі вчити не будуть, розумієте? А нащо? Старший і так уже мій заступник, а малий, от, Мішко, і так уже день-два, але прийдуть документи і буде головою клуба. Та що? І в майбутньому все стане намного ліпше.
Так я не поняв, ко там ходить, його отвлікає.
Та то Мар'яна нормально, вона своя, що тепер, ну?
Яка своя, б***?
Та, а я ся не поздоровам, та ко я буду? Та у понеділок буде Міша йти на, на, то, на, на базар, та ти привезе. Потім, кажу, в понеділок буде йти на базар, та ти привезе. Ба, е, банки лі, літрові.
Міша, Міша, який базар?
Секунду, ну але ж, ну, по... І банки сполокай, сполокай банки, все, давай. Ну і в кінцьові традиційно хотіло би ся то, то, подонаджити, розумієте, таку риску словами відомого класика. Если тебе плюють в спину, подстав другу щоку.
Не, не, Міша, б***ь, це все хуйня, давай заново. То, то такое е, ганьба в інтернет класти, кось увидить, та будуть всі, всі сміяти. Заново.